Вітаю всіх на каналі Shoping_Vinnytsia. Всім, як завжди, велике вітання з берегів Південного Бугу, з чарівного міста Вінниця. Хотіла запитати, як ви, сподіваюся, з усіма обставинами, які в нас, сподіваюся, у вас і з вашою родиною все добре. У нас сьогодні сонячна погода, надихаюча пройти прогулятися, і сьогодні була в деяких крамничках, зробила деякі покупки, ну і, як завжди, вирішила поділитися з вами. А хто нас вперше переглядає, або хто щойно долучився до каналу, приєднався, то я мешканка міста Вінниці, яка зазвичай показує продукти, які купую для родини, деякі товари, саме продукти, а деякі товари для побуту або якісь подарунки, то завжди ділюся з вами. І сьогодні хотіла вам показати, була сьогодні в Рошені, це фірмовий магазин, який на Соборній у нас в місті Вінниця. Хотіла подивитися, що там є новенького, і мені потрібно було, пакую деякі подаруночки до новорічних свят, і саме шукала щось з подарунків у вигляді сформованих в фірмовій упаковці. Завжди цікаво, коли відкриваєш, і там є деякі цукерки. Мені потрібно було маленький пакуночок, який можна саме покласти до посилки. І купила ось таку солодку хату. Називається подарунковий набір, вагою 274 грами. Непоганий склад, написано, які саме цукерки входять до складу. І у складі є різноманітні цукерки для будь-якого віку, починаючи і дітям буде цікаво, і навіть дорослим отримати подарунок такий до новорічних свят. Цікаво розгледіти, подивитися. Взяла саме у вигляді хатинки, бо буду дарувати це сім'ї, і ось нехай у них завжди буде сімейний затишок, щоб завжди їм було солодко, то вирішила придбати. Такий подарунковий набір «Солодка хата» вагою 274 грами обійшовся на 95 гривень 85 копійок. На знижках в Рошені діяла акційна пропозиція на печиво крекер, показувала вам, він є з різними смаками, і зараз акційна пропозиція в Рошені на таке печиво 33 гривні 32 копійки. Дешевше, до речі, ніж в АТБ. Нещодавно відкрила для себе це печиво, і раніше здивувати мене печивом крекер, то особливо я не полюбляла, а саме це мені до вподоби. Воно йде в індивідуальних упаковках, які зручно брати з собою, наприклад, на перекус або діткам в ланчбокс. В Рошені придбала какао від торгової марки «Мрія». Воно представлене у фірмових крамничках в Рошені.
100-грамова упаковка і коштує 64 гривні 65 копійок. Як для випічки можна використовувати і так заварювати какао, то в мене якраз закінчилося, і я вирішила, думаю, поки згадала, то треба буде взяти, бо вдома вже закінчилося. Також заходила в Магік на другому поверсі, там, де фірмова крамничка ROSHEN, у нас є магазин, який називається Магік, є різноманітні канцелярські товари і побутові товари можна придбати. Я заходила, мені потрібно було олівчики купити звичайні і ручку пригледіла, то вирішила взяти. Олівці взяла з квітковим принтом, а ручку взяла з соковитим таким яскравим принтом лимонів, для того, щоб піднімали яскравий настрій, якщо похмура погода. Ну, а квітковий принт, він мені завжди до вподоби. Олівчики були по 12 гривень 60 копійок, а за ручку я віддала 14 гривень 50 копійок. Це в Магіку купувала. І хотіла показати вам, була в магазині «Господиня», придбала зміцнюючий, було написано бальзам. Ну, я більше його купувала як зволожуючий бальзам для тіла, як лосьйон для тіла, 200 грамів в упаковці і коштує 120 гривень. Такий свіжий, я б сказала, аромат, щось обирала лосьйони для тіла, полюбляю, тож вирішила взяти. Якась новинка, спробую. 120 гривень коштує в магазині «Я господиня». Заходила забирати ще замовлення, хотіла поділитися також з вами. Купила зубну пасту Marvis, замовляла її на таблетках ЮА, бо вона найдешевша була. Якщо порівнювати з іншими крамницями, або я дивилася ще на мейкапі, бо минулого разу то на мейкапі я замовляла, пам'ятаєте, показувала вам в огляді. Це вже друга упаковка, яку я замовляю. Спочатку взяла маленьку спробувати, мені вона до вподоби була, а потім вже вирішила взяти велику. І велика, до речі, на родину з 4 осіб її вистачило набагато, бо, якщо я не помиляюся, минулого разу я замовляла велику упаковку 85 мл, і її вистачило, якщо я не помиляюся, я замовляла на початку червня, і сьогодні у нас вже 17, 18 вже листопада, от вистачило її на такий період часу, з червня по листопад на родину з 4 осіб. За Марвіс я віддала 210 гривень, найдешевша у нас була ціна на таблетках UA, то я там замовляла і забирала в аптеці.
Хотіла також показати, заходила в магазин, зараз скажу, Юкі, і придбала чоловічі шкарпетки. Вони називаються везучі, везучі шкарпетки <laughs> чоловічі. Ну, сподіваюся, хто буде носити, то буде везунчиком і йому пощастить. Три шкарпетки чоловічих з таким новорічним принтом. Склад непоганий, 90% бавовна і 10% поліамід. І, до речі, чому їх обрала? По-перше, принт сподобався, ну, по-друге, підтримати нашого українського вітчизняного виробника. Виготовляють у місті Червоноград Львівської області. За три шкарпетки чоловічих я віддала 89 гривень. Це в магазині Юкі. Були, до речі, набори і жіночі, і чоловічі, але мені жіночі не потрібно було, бо я в іншій крамничці купила. А ось чоловічі мені сподобалося, що набір, і саме я шукала новорічний принт. І також взяла ще одні носочки, хотіла показати. Такі тепленькі кашемірові носочки, приємний такий на дотик, приємні на дотик носочки, і такий ніжно-бузкового відтінку по 65 гривень придбала ще носочки. Нехай будуть, або комусь на подаруночок подарую. 65 гривень коштують шкарпетки жіночі. І купила ще рушничок, хотіла показати. Цей рушничок я купила для сестри. Вона в мене полюбляє принт саме в горох, в дрібний, і декори якісь для дому. Там вона полюбляє навіть і шкарпетки може носити в гороховий принт, це її улюблений принт. І я побачила цей рушничок, чомусь за неї згадала, хоч у неї є рушнички, але я думаю, зайвими не будуть. Тим паче він кухонний, і мені сподобався, що тут або зайченя, або кролик, бачите, що можна зручно і повісити на кухню. Такий рушничок з двохкольоровим принтом, рожевий і білий. За рушничок я віддала 59 гривень 90 копійок, але це я купувала в магазині «Копійка». І була сьогодні, я ще хотіла показати вам, в магазині Айва, а в Айві придбала горох, бо горох щось тут теж закінчився і треба було поповнити запаси, а горох ми полюбляємо, це рослинний білок, в 100 грамах гороху 23 грама білка, тому білки рослинного походження треба вживати, і в нас в родині дуже полюбляємо ми горох, особливо приготувати або відварити і зробити такий крем-сир, хотіла сказати, крем-суп з гороху, то ми в родині полюбляємо. 800 грамів гороху і коштує 32 гривні, це в магазині Айва. І показувала вам також в Айві купую ще крупи, розфасовані в їхній індивідуальній упаковці. Це я взяла крупу Артек по 16 гривень за кілограм. Пшоно, Артек, якусь перлову крупу, то можу купувати, вона мені до вподоби їхнього саме фасування була. Ну і ціна приваблива була.
Сьогодні буду на вечерю готувати борщик, і треба було зайти купити зелені, а саме кріп, бо на ринку не купила. І біля дому є магазин, я вирішила зайти. Чечок такий на 34 гривні обійшовся. Ось такий запашний кріп буде на борщик. І хлібчик взяла. А хлібчик купила в АТБ, сьогодні по всім крамничкам походила. Житньо-пшеничний взяла, нарізаний скибочками від торгової марки Агробізнес, 700 грамів в упаковці, і заплатила за хліб 25 гривень 20 копійок. Це в АТБ купувала. Ось і все, ось і всі покупочки, які придбала сьогодні. Вирішила, як завжди, поділитися з вами, щоб подивилися, які зараз у нас ціни у місті Вінниця. Я вам дуже дякую, що приділили час цьому відео, переглянули. Якщо сподобалося, поставте вподобайку, мені буде дуже приємно. Ну і, як завжди, буду чекати на ваші коментарі. Бажаю вам чудового настрою, бережіть себе і до наступних відеооглядів.